Я вас вітаю! Сьогодні ми будемо обробляти наш виноградник на початку цвітіння. Зараз ми знаходимося біля куща писанки Олега Михайловича Цимус. Він у нас вже зацвів. Початок цвітіння. Ми будемо обробляти наш виноградник. Оброблять будемо двома препаратами. От мільдію Зорвекс Вінабрія двадцять мілілітрів на десять літрів води і Бенелус десять мілілітрів на десять літрів води. Цей препарат від оїдіума і гнілій. А зараз ми біля куща кишмиш парфюм писанки Олега Михайловича. Він теж вже на початку цвітіння. Ось такі соцвіття має. І вже ось-ось зацвіте.